Дівчата вже все розкрили без мене. Я так люблю оце от розкривання. Так, прийшли нові футболочки з лавандою. Дивіться, яка краса, це сублімація, друк. Ось такі дуже якісні футболочки прийшли з сублімацією. Так, прийшли в нас якісь класні полосатики. Ой, це дуже класні полосатики, полосатики з чайкою. У нас були такі подібні білі, якщо ви пам'ятаєте. Взагалі це бренд Капцова, мій найлюбіміший бренд. Якість, ціна і моделі, ну прям таке 100% попадання. Подивіться, з яким Мікі Маусом шкодним, вона така добре оверс. По цінах ще не питайте, я не знаю цін, дівчата будуть вам писати, відповідати, якщо ви, власне, по розпаковці запитаєте, дівчата вам все скажуть, ціни будуть за хвилин 15-20. Це наші партнери, тому ціни в нас одинакові. Подивіться, яка краса. Це сітка, яку можна одягати на майку. Взагалі, оці сітки, вони виглядають мега сексуально. Майку одягнув навіть на більших розмірах. От подивіться, майку на футболку дуже круто на сукні з бретельками. Ось такі маєчки. Так. До речі, для мене все, що приходить від бренду Капцова, є повною несподіванкою, тому що я теж не бачу цього товару, і це практично смертельний номер. Знаєте, от я в прямому ефірі практично оце все дивлюся. Оверсайз сорочка біла з льону. Так. Ось така, як кольору коноплі, теж з льону. Оверсайз, вона навіть на мене буде класно. Подивіться, навіть до моїх брюк буде дуже класно. Це широчезна сорочка, буде мега стильно виглядати. А це вже я знаю, що це таке. Це костюмні штани. У нас під них є ще жакети. Якщо вони тут, я вам покажу. Ось подивіться, це брюки. Вони, ну, у мене 1,76 м зросту на гумці, такий широчезний, це навіть не банани, це вони просто дуже широкі, вони називаються, не згадаю зараз, як називається. Тобто вони такі розширені, донизу чуть завужуються. Полірований льон, мега, мега, мега якісний, класний, він не мнеться. Покажу я вам зразу жакет до них. В голубому льоні можемо підібрати ось такий жакет, а він не співпадає по кольору, все, проїхали. <laughs> Так, можемо бежевий, він буде тоді гарно виглядати. Тобто ось такі голубі в нас є штани, всякі розміри, ну, але можна футболочку підібрати. Сорочку я вам вже показала. Так, це все в нас штани, штани, штани. Боже, як нам багато всього прислав бренд Капцова. Я кажу, мені дуже подобається оце все розпаковувати, вам показувати.
Подивіться, ця футболка йде, зверніть увагу, з подовженим рукавчиком. Він такий добре подовжений по принципу світшотів. Принт, братчики квіти, наскільки, якщо я не помиляюсь, ну, може, якісь інші квітки, поправте мене, якщо я неправильно говорю. Бо я вже тут минулий раз чайку обізвала якоюсь іншою <laughs> пташкою. Ви поправляйте, це нормально. Я не завжди можу підібрати слова, але я абсолютно не проти критики. Можете писати все, що хочете. Я дуже люблю, як мені щось пишуть. Так, ще одна футболка. Ой, мені такі футболки дуже подобаються. Вона на резинці, теж подовжена. Подивіться, яка краса. Світло, світло, якийсь такий колір. Він, в принципі, це є висвітлена, припилена роза. Називається отак цей колір. Він не рожевий і не фіолетовий. Принт на віскозі, лаванда в полі, але він нашитий. Тобто воно нашите як аплікація. Так, знаєте, як мої дівчата потім люблять то після мене розпаковувати, розвішувати? Я вам туди можу передати. Як я то все, <laughs> вони то все розвішують. Так, ще одна футболочка. Я так спеціально, щоб ви могли класно заскрінити і відразу замовити. З красивою квіткою, так само з резиночкою. Вони дуже класно виглядають. Ми мали такі костюми, ми мали такі футболки з іншими принтами. Вони дуже-дуже стильно виглядають. Взагалі весь товар ось цього бренду — це якесь таке 100% попадання. Дизайнер, воно сидить і на малих розмірах, і на великих, а виглядає мега стильно все. Подивіться, який класний, сочний колір. Я би кожну з тих речей одягала і носила. Це таке дуже-дуже моє. Причому ж це подобається 90% моїх клієнтів. Так, що ми ще отримали? Ми ще отримали... Скажи, я оце показувала? Ні, не показувала. Теж. До речі, штани в нас теж є, от голубі штани, які ми отримали, правильно? Ми можемо під ось цю футболку одягнути. От подивіться, ось ці от, наприклад, ось ця футболка буде дуже класно, наприклад, з тими штанами. От скажіть, як вам образ зразу? Чик! І вже класно виглядає, правда ж? Так, і щось чорне. Гарне. Це теж якісь штани. А може спідниця, а може штани. Ні, штани все-таки. З тоненького котону, чорні штани, пошиті бананами, вони вкорочені. Взагалі дуже круто виглядає на невисокий і середній зріст, дуже класно виглядає. Ну, так дуже-дуже-дуже цей модно і стильно. Футболочку вдягнула з подовженим рукавом, зручно, гарно і натуральна тканинка. Ну і це все.